OmTV U A про головне.
Есть у них э, и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но
Відео із спаленням російського танка підтвердило,
Т девяносто прорыв – лучший танк в мире. Сто, вот сейчас можно сказать, что Т девяносто прорыв – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все, там некому ничего делать.
що там був надзвичайно досвідчений екіпаж, який неодноразово робив атаки на українські позиції і був героєм на пропагандистських російських каналах. Зараз він нейтралізований, тобто повністю знищений бійцями п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади Збройних сил України. Мабуть, його вистежували спеціально. Звичайно, знищення або підбиття танка завжди важливе досягнення. Проте ліквідація дуже досвідченого екіпажу – це ще й досягнення на порядок вище.
Від Очеретина до траси, що поз'єднує Покровськ та е, Покровськ та е, Костянтинівку, десь десять кілометрів. А отже, артилерійські підрозділи ворога можуть гатити в тому числі по цій, по цій дуже важливій е, автомобільній трасі, яка е, відіграє чималу роль в логістичному забезпеченні українських сил оборони. Щодо і заради справедливості, варто сказати, що ми повністю не контролюємо Очеретина, Deep State про це повідомив, а останнім часом я чомусь більше довіряю саме цьому моніторинговому ресурсу, ніж заявам нашим речникам. Бо, на превеликий жаль, часто густо саме інформація, яка поширюється Deep State, верифікована і відповідає тим реаліям на полі бою. Тому Очеретино ми втратили, втратили через певні прорахунки, в тому числі в організації оборонних дій. Я сподіваюся, що Генеральний штаб проведе відповідний розбір польотів і до, до відповідальності будуть притягнуті визначені посадові особи, які не спромоглись належним чином зорганізувати оборону цієї ділянки фронту. В той же самий час я не маю жодних питань та претензій до українських воїнів, які в надскладних умовах вели оборонні бої на цій ділянці фронту. Там ми зазнали певних втрат, і про це так само треба говорити. Що ж стосується вогневого контролю, то ми маємо розуміти, що він має певні обмеження. І ці обмеження обумовлені тим, що нам і досі бракує артилерійських боєприпасів. Хоча темп артилерійського вогню останнім часом українських сил оборони зріс, тому що перші поставки вже пішли, але все ще недостатньо і артилерійських боєприпасів, щоб говорити бодай про паритет на полі бою. Буквально вчора я почув цифру, що якщо тиждень-два тому назад співвідношення артилерійських пострілів було один український на десять російських, то зараз ми маємо три наших боєприпаси на десять російських. Тобто ситуація покращується, але не докорінно змінюється, щоб ми мали впевненість в тому, що паритет на полі бою фіксується. Що ж стосується ризиків, безумовно, вони є. Я сподіваюся, що на ті рубежі та позиції, які нині відходять українські сили оборони, вони заздалегідь побудовані, побудовані, відповідним чином обладнані, тож ситуація на полі бою буде стабілізована, особливо на тлі того, що е, ми отримаємо все ж таки найближчі пару тижнів достатню кількість артилерійських боєприпасів. Але ж не лише одним авдіївським напрямком живе фронт. Ми бачимо, що загострення відбувається на інших ділянках фронту. Я думаю, що на це так само треба зважати.
Його вже, власне, перейменували фактично в багатьох експертних колах. Його тепер називають не Авдіївський напрямок, а Покровський, бо так якось більш справедливіше. Пане Владиславе, схоже на те, що якщо слідувати прогнозам від Інституту вивчення війни, далі буде ще складніше, бо там вчора написали, що є вірогідність того, що будуть перекидати повітряно-десантні дивізії з Запорізької області на схід, тобто на оці гарячі сектори, про які ми зараз поговорили, буде перекинуто додаткові е, формування ворога. Чи справді це можливо? І тут важливо розуміти, це буде передислокація з резервів Запорізької області чи з передової, бо якщо з передової, то оголивши фрагмент лінії фронту там, вони ж дадуть додаткові можливості для наших. Як тут розуміти ситуацію?
Найбільша за чисельністю угрупування ворожого війська – це група військ Дніпро, яка в тому числі опікується Запорізьким напрямком. Очолює його генерал-полковник Михайло Теплінський. І від того, що дві дивізії сьома та сімдесят шоста будуть переміщені на територію Луганщини, навряд ли ситуація докорінно зміниться на півдні Запорізької області. Ми бачимо, що ворог в рамках навіть банзаю своїх атак час від часу доходить до північних околиць Роботиного. Звісно, що далі там працюють наші оператори еф пі ві-дронів, наші артилеристи, які нищать ворожі штурмові загони, вони, вони змушені тікати, але тим не менш, ми маємо розуміти, що ворог володіє ініціативою на цій ділянці фронту. А от те, що ворог переміщує на Куп'янський напрямок, напрямок дві дивізії десанту, оце насправді дуже тривожний дзвіночок. Адже я нагадаю нашій аудиторії, що там вже дислокується найбільша концентрація ворожої бронетехніки, зокрема танків. Ми розуміємо, що танки – це в першу чергу для атаки, а отже поєднання танкових підрозділів і відповідно російських десантників може говорити про те, що ворог, скоріш за все, буде значно активізувати свою діяльність саме на Куп'янському напрямку. З якою метою, так само це очевидно. Ворог намагається взяти під контроль частину Харківської області аж до лівого берега ріки Оскіл. Він намагається взяти під контроль Куп'янськ-Вузловий для того, щоб забезпечити сталу логістику залізничне перевезення для забезпечення потреб власного війська. А отже, я думаю, що варто зважати на заяву представника українського ГУРа генерала Вадима Скібіцького, який говорить про те, що, що а, загострення ситуації очікується наприкінці травня, на початку літа, і ворог серед іншого може розглядати е, варіанти атаки на е, Харків. Як воно буде і якими ресурсами ворог буде спроможний діяти, я думаю, згодом ми дізнаємося від нашої розвідки, але те, що українські сили зараз а. на поготові, б. продовжують влаштовувати відповідні інженерні фортифікації, щоб максимально ускладнити рух ворожої армії, це, як на мене, це так само очевидно.
Ну, прикордонники, принаймні, скупчення військових підрозділів, які б загрожували Харкову, поки не фіксують. Буквально речник прикордонних, прикордонної служби про це повідомив кілька днів тому. Подивимось, також стежитимемо і за цим напрямком. Вчора президент Зеленський оприлюднив цікаві статистичні дані. За квітень двадцять четвертого року проти мирних українців Росія випустила понад три сотні ракет різних типів, майже три сотні дронів камікадзе типу «Шахед» і понад три тисячі двісті керованих авіабомб. Якщо з керованими авіабомбами плюс-мінус зрозуміло, їх неможливо фактично збивати. Це такий досить специфічний боєприпас. Кажуть завжди експерти, що треба атакувати саме носій цих боєприпасів. До них ми поки не дістаємо. То от як поратись із ракетами та шахедами? Ті обладнання, які нам пообіцяли наші партнери, вони певний час повинні сюди доїхати. Певний час займе розгортання цих е, систем. Наскільки в нас є, в принципі, шанси вибудувати багатоешеловану систему протиповітряної оборони, аби оці цифри, принаймні по пунктах ракети і дрони, суттєво зменшились?
Безумовно, такий шанс є, і я сподіваюся, що спікер командування повітряних сил Ілля Євлаш має рацію, коли заявляє, що після Великодніх свят ми нарешті отримаємо першу партію винищувачів еф шістнадцять.
Тобто це був, це був не жарт і не сарказм, ви так, бо, бо дуже багато людей сприйняли це як жарт.
Вони насправді... Ні, я не є... Він є військово-посадова особа, він є офіційним речником. Я не думаю, що він робить пустопорожні заяви і, в першу чергу, ґрунтує, обґрунтовуючи свої оцінки, як оглядача, як експерта, я орієнтуюсь на заяви офіційних речників, а потім вже досліджую моніторингові канали, вивчаю взагалі мапу бойових дій для того, щоб мати виважену та різнопланову інформацію, вже робити відповідні висновки.
Ага.
Отже, якщо Євлаш каже про те, що еф шістнадцять будуть після Великодніх свят, значить так воно і буде. І вони стануть серйозним посиленням нашої системи протиповітряної оборони. Ще один елемент, який сприятиме тому, це системи П П О та П Р О різних типів, починаючи від славнозвісних патріотів і завершуючи системами тактичними та оперативно-тактичного рівня і від інших виробників. Все це надзвичайно важливо, і тут ми маємо розуміти, що інші, інших варіантів, ніж отримання додаткових пускових установок та ракет до них, у нас немає.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов.